Євангелія від Марка, розділ 3. І війшов знову в синагогу. А був там чоловік, який мав суху руку. Отож стежили за ним, чи він оздоровить його в суботу, щоб його обвинуватити. І мовить Ісус до чоловіка, який мав суху руку: «Стань посередині». А потім до них і каже: «Годиться в суботу чинити добро чи зло, спасти життя чи погубити?» Вони ж мовчали. Тоді, поглянувши на них гнівно, зажурений, що їхні серця закам'яніли, каже до чоловіка: «Простягни лишень руку». І той простягнув, і рука його одужала. І вийшли фарисеї, і зараз же з іродіянами радили раду проти нього, як би його занапастити. Тоді подавсь Ісус до моря з своїми учнями. Сила людей із Галилеї ішла за ним, та й з Юдеї, з Єрусалиму, із Ідумеї, та й геть із-за Йордання, ще й з околиць Тиру та Сидону. Велика многота людей, довідавшись про те, що діяв, прийшла до нього. Тоді він сказав своїм учням, щоб напоготовили йому човен за народу, щоб не тиснув його, бо він багато з них оздоровив. Тож ті, що мали якісь недуги, кидались до нього, щоб його доторкнутись. І духи нечисті, бачивши його, падали ниць перед ним та й кричали: «Ти Син Божий!» Він, однак, суворо наказав їм, щоб не виявляли його. Потім вийшов на гору і покликав тих, що їх сам хотів, і вони підійшли до нього. І він призначив 12, щоб були при ньому та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він 12: Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі «сини грому», Андрія, Филипа, Вартоломея, Маттея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив.
Повертається він додому, а народ знову там юрмиться так, що вони не мали змогу і попоїсти. Довідавшись про те, його свояки вийшли, щоб його взяти, бо було говорено: «Він не при собі». А книжники, які прийшли були з Єрусалиму, казали, що він Велзевула має, і бісівським князем бісів виганяє. Тоді Ісус прикликав їх до себе і заговорив притчами до них. Як може сатана сатану виганяти? Коли царство поділене саме в собі, не зможе те царство встоятись. Коли будинок розділений сам у собі, не спроможен будинок той більше стояти. Отак і сатана, якщо повстав сам на себе і розділився, не може встояти, і край йому настав. Ніхто не може вдертись до сильного в хату і пограбувати його добро, якщо він спершу не зв'яже сильного і аж тоді розграбує його хату. Істинно кажу вам, усе буде відпущено синам людським, гріхи та богохульства, скільки б вони не хулили. Але хто хулу вирече супроти Святого Духа, тому повіки не проститься, той підпаде під гріх довічний. Вони ж бо мовили: «Він має нечистого духа». Приходять мати його та брати його, і, стоявши на дворі, посилають по нього, щоб його прикликати. Народ же сидів круг нього. Ті йому і кажуть: «Ось твоя мати і брати твої на дворі тебе шукають». А він у відповідь їм: «Хто моя мати та брати мої?» І, поглянувши навкруги на тих, які сиділи довкола нього, каже: «Ось моя мати та мої брати. Бо хто чинить волю Божу, той мені брат, сестра і мати». Перше послання до Тимотея, розділ 2. Передусім, отже, благаю, щоб відбувалися прохання, молитви, благання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, щоб нам тихо та спокійно вести життя з усією побожністю та пристойністю.
Це добре і приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один бо Бог, один також і посередник між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що дав себе самого як викуп за всіх. Таке було свідоцтво свого часу, на що я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманюю, учителем поган у вірі і правді. Я хочу, отже, щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву і суперечки. Так само і жінки, у вбранні пристойнім, хай себе прикрашають сором'язливістю і скромністю, не заплітуванням волосся, не золотом чи перлами, чи шатами дорогоцінними, але ділами добрими, як це годиться жінкам, що визнають благочестя. Жінка нехай учиться мовчки, в повній покорі. Навчати жінці я не дозволяю, ані коверзувати чоловіком, їй бути тихомирною. Адам бо спершу був створений, а Єва потім. І Адам не був зведений, жінка ж зведена, завинила. Однак вона спасеться, народжувавши дітей, якщо перебуватиме у вірі, любові та святості зі скромністю. Псалом 46. Бог нам прибіжище і сила. У нещастях з'явився з дужою допомогою. Тому не злякаємось, хоч би й земля провалилась, і гори захитались серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова – наша твердиня. Ріка, її відноги звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги.
Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіте, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить лука і торощить списи, і щити вогнем палить. Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Книга Приповідок, розділ 22. Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. Багач і бідний зустрічаються. Господь створив їх обидвох. Обачний бачить лихо і ховається, а легковажні йдуть далі і зазнають кари. Нагорода за покору – острах Господній, багатство, слава і життя. В лукавого тернина та сильце на дорозі. Хто береже душу свою, той від них далекий. Наставляй малого на добру путь, навіть як постаріється, не зверне з неї. Над бідним багач панує, боржник – рабом у позичальника. Хто сіє кривду, пожне лихо, бич його гніву поб'є його. Доброзичливий буде благословенний, бо він дає бідному з свого хліба. Прожени насмішника геть, і незгода відійде, і втихомиряться спори та зневаги. Господь любить чисте серце. Хто має на устах у себе ласку, тому цар другом. Господні очі зберігають того, хто науку має. Слова ж зрадливого він у ніщо обертає.
Ледащо каже: «Он лев на дворі, посеред вулиці мене вб'є». Уста чужих жінок – глибока яма. На кого Господь прогнівався, той туди впаде. Дурнота впилася дитині в серце, але навчальна різка прожене її геть від неї. Убогого гнітити, себе збагачувати, багатому давати, робити себе бідним. Прихили вухо та слухай слова мудрих, приверни твоє серце, щоб їх збагнути. Бо приємно буде, коли їх ховатимеш у собі. Нехай разом установляться на устах у тебе. Щоб у Господі було твоє довір'я, я об'явлю їх тобі нині, власне, тобі. Чи я тобі не писав тричі про раду та науку, щоб ти спізнав певність слів правдивих, щоб ти вмів відповісти тим, які тебе посилають? Не грабуй убогого, тому що він убогий, і не натискай злиденного при брамі. Господь бо боронитиме їхні справи і забере життя в тих, що їх грабують. З гнівливим не дружися, з гарячим не заводься, щоб не навчився і сам стежок їхніх, щоб не поклав петлю на свою душу. Не будь як ті, що зобов'язуються, що за довги ручаться. Як не матимеш чим заплатити, чому б він мав твою постіль брати від тебе? Не пересувай межі древньої, що твої батьки провели. Чи ти бачив спритного у своїй роботі? Такий стоятиме перед царями, він не буде на послугах у темних. Книга Буття, розділ 4.
Адам спізнав Єву, свою жінку. Вона завагітніла і породила Каїна, та й сказала: «Я придбала людину з Господньої ласки». Потім вродила також брата його, Авеля. Авель був вівчар, а Каїн порав землю. По якомусь часі Каїн приніс Господові жертву з плодів ріллі, та й Авель приніс жертву з первістків отари своєї, і то з найгладкіших. І споглянув Господь на Авеля і на його жертву, на Каїна ж і на його жертву не споглянув. Розсердився Каїн вельми і похмурнів. І сказав Господь до Каїна: «Чого ти розсердився? Чому похмурнів? Коли чиниш добре, будь погідний, а коли ні, то гріх на порозі чигає. Він і так оволодів тобою, але мусиш над ним панувати». І сказав Каїн до Авеля, свого брата: «Ходімо-но в поле». І коли вони були в полі, Каїн напав на Авеля, свого брата, і убив його. Тоді Господь сказав до Каїна: «Де Авель, брат твій?» Той відповів: «Не знаю. Хіба я сторож брата мого?» А Господь промовив: «Що ти вчинив? Ось голос крові брата твого кличе до мене з землі. Тепер же проклятий ти від землі, що відкрила свої уста, щоб прийняти кров брата твого з твоєї руки. Коли оброблятимеш землю, вона вже більше не дасть тобі свого врожаю. Втікачем і волоцюгою будеш на землі». І сказав Каїн до Господа: «Кара гріха мого занадто велика, щоб її винести. Проганяєш оце мене сьогодні з цієї землі, і від лиця твого мушу ховатись, і втікачем та волоцюгою маю бути на землі. І перший, хто мене зустріне, вб'є мене». Тоді Господь сказав до нього: «Якщо хтось уб'є Каїна, то зазнає помсти всемеро». Та й поклав Господь на Каїні знак, щоб не вбивав його той, хто зустріне його. І відійшов Каїн від лиця Господа і оселився в краю Нод, на схід від Едему.
Каїн спізнав свою жінку, і вона зачала, і вродила Єноха. Він збудував також місто і назвав це місто іменем свого сина Енох. В Еноха ж народився Ірад. Ірад породив Мегуяела. Мегуяел породив Матусаїла. Матусаїл породив Ламеха. Ламех узяв собі дві жінки. Одній було ім'я Ада, а ім'я другій – Цілла. Ада породила Явала. Він був батько тих, що живуть у шатрах і випасають худобу. Ім'я брата його – Ювал. Цей був батьком усіх гуслярів та дударів. Ціла ж і собі породила Тувал-Каїна, що кував з міді і заліза всяке знаряддя. Сестра Тувал-Каїна була Наама. Ламех сказав своїм жінкам: «Адо і Цилло, слухайте мій голос. Жінки Ламехові, зважайте на моє слово, бо я забив чоловіка за мою рану, а дитя у відплату за синяк. Як за Каїна було всемеро помста, то за Ламеха в 77 разів». Тоді Адам знову спізнав свою жінку, і вона вродила сина і назвала його Сет, бо, мовляв, Бог дав мені другого нащадка замість Авеля, що його вбив Каїн. У Сета теж народився син, і він дав йому ім'я Енос. І тоді почали закликати ім'я Господнє.